Привіт! 19-й урок, в якому ми будемо говорити і вивчати слова по питанню, як часто бачите ви ваших родичів. Wie oft sehen Sie Ihre Verwandten? Нове слово в нас Verwandten, родичі, і sehen – бачити. Ich sehe oft meine Verwandten. Або ich sehe nicht oft meine Verwandten. Заперечуємо, як в українській мові. Не часто, часто. Я бачу часто моїх родичів. Ich sehe oft meine Verwandten. Я бачу не часто. Ich sehe nicht oft meine Verwandten. Родич, родичка буде Verwandte, die або der, der Verwandte родич, die Verwandte родичка, die Verwandten родичі, родичі, так? Sehen – бачити, дивитися. Особливості відмінювання дієслова sehen, що в du, er, sie, es замість e з'являється і e. Ich sehe, du siehst, er, sie, es sieht, wir sehen, ihr seht, sie sehen, sie sehen. Вивчили слова родичі Verwandten. Дивитись, бачити, sehen. Часто, oft, не часто, nicht oft. Відповідь на ваше питання, на моє питання у коментарях обов'язково напишіть для того, щоб запам'ятати краще ці слова. Wie oft sehen Sie Ihre Verwandten? Ich sehe meine Verwandten nicht oft. Я бачу своїх родичів не часто. Якщо вам відео було корисне, сподобалося, обов'язково підпишитесь на мій YouTube канал, напишіть в коментарях відповідь на питання, поставте вподобайку, поділіться цим відео з іншими знайомими, які вчать німецьку мову на початковому рівні. І почуємось з вами в наступних відео.